Вітаю, друзі! Після місячної перерви програма «Телеспорт» повна сил знову з вами. Сьогодні у випуску. Рівненські стрільці продовжують здобувати європейські нагороди. Цього разу Олег Омельчук та Юлія Бороденко привезли з Белграда дві бронзи.
Друге місце зайняли білоруси, ми могли б їх обстріляти.
Підготовка у розпалі. Мініфутболісти «Кардинала» дізналися ім'я свого першого суперника у чемпіонаті.
Будемо старатися боротися навіть за перше місце. А це як воно піде, то це ж футбол.
Про це не тільки дивіться сьогодні у «Телеспорті». Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Дві медалі привезли із сербської столиці рівненські стрільці. Там проходив чемпіонат Європи зі стрільби з малокаліберної зброї. Олег Омельчук у змаганні на п'ятдесят метрів серед дорослих в особистому заліку став п'ятнадцятим. А ось у команді він здобув бронзу.
Можна було другими бути. Першими було дуже тяжко, бо збірна Росії, в них три чоловіки пройшло до фіналу, в вісімку кращих. Їх було б дуже тяжко дістати, щоб стати нам першими. А другими були шанси. Попереду були... Друге місце зайняли білоруси, ми могли б їх обстріляти.
Щодо виступу Олега, ну, надіялись ми, що він краще виступить в особистому заліку. Був він готовий. На навчально-тренувальному зборі показував непогані результати. Ну, щось трошки не вистачило.
Вважаю свій результат незадовільний, тому що міг би краще виступити. Причина в тому, можливо, що на тренуваннях був дуже в хорошій формі. І я думав, що зможу добре виступити, виступити, і це трошки мені е, заважало. Потрібно було, потрібно було переключитися більше на роботу, а не думати про, про перше чи друге місце в особистому заліку. І психологічно це мені завадило.
Для Омельчука це вже друга бронза у цьому сезоні. До цього він здобув особисту медаль на чемпіонаті Європи з пневматичної зброї. А от інша наша доросла спортсменка Оксана Камінська показала результат значно нижчий, ніж від неї очікували.
По Камінській Оксані вона у нас виступала за жіночу збірну. По результатам перед чемпіонатом також, в принципі, не було ніяких нарікань. От, мабуть, щось психологічно не налаштувалося правильно, тому що технічно була готова непогано.
Не зміг впоратися з собою і юніор Роман Нагорний, хоча у нього була ще одна проблема.
В нього трошки виникли проблеми зі зброєю, то що поїхав на чемпіонат без своєї зброї, там по технічним причинам щось було в збірній, шукали там пістолет, трошки натяг спуску не такий е, зробили, як ми тренувалися на змаганнях, але він також, мабуть, більш е, не в технічному плані, а психологічному перегорів, тому що на зборах був кращим в команді юніорів в стрільбі на п'ятдесят метрів.
Десь трошки не вистачило.
А от дебютантці міжнародних змагань Юлії Бороденко ніщо не завадило виграти командну бронзу серед юніорок.
В принципі, результатом задоволена. Особисте місце було шосте. Можна було краще, можна було, але попала, можна сказати, рекорд. Якщо рекорд в мене п'ятсот шістдесят вісім очків, то я попала п'ятсот шістдесят сім. Тобто на рахунок результату задоволена, на рахунок місця задоволена, хоча, думаю, набагато приємніше стояти одному на самій високій сходинці.
Це можна вважати успішним виступом, тому що спортсменка перший раз поїхала на ці змагання, взагалі на перший раз на міжнародні, як кажуть, виборола цей квиток в останній момент.
А загалом виступом своїх підопічних у Белграді Сергій Бондар задоволений. Каже, не кожен вид спорту на Рівненщині може похвалитися участю в чемпіонаті Європи одразу чотирьох спортсменів.
Дві медалі чемпіонату Європи, як можна вважати це неуспіхом? Ми розраховували, в принципі, що будуть і особисті місця кращі, але я вам скажу, що не кожен вид спорту у нас в області взагалі привозить медалі з чемпіонатів Європи. Це вже третя медаль в цьому році, була ще особиста Омельчука Олега з пневматичної Європи. Тому представництво виросло, це вже добре. Дві медалі привезли. Ось, я вважаю це успіхом.
Незважаючи на стабільно високі результати, мають рівненські стрільці і низку проблем. Так, головна надія області на майбутніх Олімпійських іграх Олег Омельчук нарікає на недостатню кількість набоїв для тренувань. У Юлії ж Бороденко нині пістолет старший, ніж сама спортсменка.
Моє завдання – це я прийшов на тренування і повинен отримати там сто-сто п'ятдесят якісних патронів, цих набоїв мені не вистачає.
А скільки ви отримуєте зараз?
Ну, зараз я поки не, не готувався вдома, у нас були збори. Ну, дають п'ятдесят штук. Навіть я стріляю, буває, що без якісних, взагалі чорними патронами калібрую. Ще старі запаси, як ми колись купили, тренер купив, то ми стріляємо ще чорних патронів деколи, коли не вистачає якісних.
Це, звісно, впливає на результат, так?
Ну, ну ясно, що впливає, через те, що чорні патрони, вони не дають такої кучності, як, наприклад, цей англійський патрон ел ей. Немає доброї кучності. А коли якісний патрон, тоді ти стріляєш і видно в мішені, в що ти попадаєш.
Немає зброї, не дають дозвіл на право купівлі зброї. Є можливість купити два пістолети малокаліберні, з якого стріляю я, Оксана Камінська, також другі спортсмени, а моєму пістолету вже більше двадцяти років. Тобто в будь-який момент він може зламатися і більше не стріляти, і так само на чемпіонаті Європи могло бути таке. Ну, слава Богу, не було, але хотілося б новий пістолет, звичайно.
Втім, на проблемах стрільці намагаються не зациклюватися, адже психологічна рівновага у цьому виді спорту як ніде важлива. Наступним стартом для наших пістолетників буде Всесвітня універсіада, де честь нашої області захищатиме Андрій Сокол.
Там буде також проводитися як індивідуальний, так і командний старт. Команда їде досить е, у них пристойна. Розраховуємо, що будуть медалі.
Четверте місце з чотирьох команд посіла збірна України зі спідвею у півфіналі командного чемпіонату Європи серед юніорів. Найкращий з українців Олександр Локтаєв на своєму майже рідному треку у Червонограді набрав тринадцять очок. А от партнери його не підтримали. Рівнянин Станіслав Мельничук здобув чотири пункти. Червоноградець Володимир Тейгал – три. Ще один рівнянин Павло Кондратюк очок не набрав. Перемогу ж вибороли росіяни, у чехів друге місце. Третю сходинку посіла команда під умовною назвою «Збірна Європи». Цей колектив, що виступав поза конкурсом, змінив поляків, які через зміну дати проведення гонки відмовилися приїхати на змагання. За той час, поки ми відпочивали, суттєві зміни відбулися у складі мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне». По-перше, головним тренером замість Юрія Баховського став його асистент Сергій Піддубний. На думку керівництва клубу, цей граючий наставник зможе привести колектив до першого в історії трофею. Пішли з «Кардиналу» до Львова Сергій Тригубець та Олег Чеботарьов. Перший тренується з «Енергією», інший з «Лембергом». Їх змінили екс-гравці «Енергії» Андрій Федюк та Олександр Бондар. Останній, нагадаємо, є вихованцем саме рівненського футзалу.
Ну, адаптація пройшла добре. Е, Майже всіх партнерів, які зараз в команді, вже знаю. Е, Зараз в четвірці граю з Андрієм Федюком, Андрієм Паршиковим, е, Мар'ян Маринюк, Сергій Піддубний. Вже з ними неодноразово виступали разом. Взаємодія на майданчику нормальна, але будемо працювати, щоб награвати якісь схеми, щоб проходили якісь комбінації.
У мене проблем не було з адаптацією, тому що майже всіх гравців по команді я вже давно знаю. Ясно, що я знаю вже давно і Сергія Піддубного тренера, і Андрія Паршикова, Бондаря, навіть рівенських місцевих гравців я також знаю, вони грали ще як у Львові. Кардинал був, тобто з адаптацією у мене проблем ніяких. Зараз нам залишилось тільки на-, наігрувати команді зв'язки.
Крім згаданих гравців, на перегляді у тренера ще кілька місцевих вихованців.
Тарас Прислупський у нас, у нас на перегляді зараз ще Рома Дацюк, Паша Дармовіс і Діма Ситник, ну, молоді хлопці.
Розпочав підготовку до сезону «Кардинал» на початку липня у Рівному. Днями команда провела дві перші контрольні гри. У Львові рівняни зустрічалися з віце-чемпіоном та володарем Кубка України «Енергією». Спочатку енергетики перемогли п'ять три, а потім наша команда взяла переконливий реванш сім три.
Ми зіграли строго, агресивно десь в обороні і в атаці Зібрано, реалізували свої моменти. Я ще повторюю, що ми просто ще розірвали енергію. Даже ніхто не думав, не, не думав, що буде такий результат, навіть не так результат, як така, що не буде гра.
Найближчої суботи «Кардинал» вирушить до Луцька на одноденний турнір.
Нас запросили, вони хочуть для популяризації міні-футболу на Волині, зробили такий турнір, буде Лемберг Львів, Шанс Авто Ковель і збірна Луцька. Ну і ми. То ми також, це буде формат такий, буде там проведення в один день, буде чотири гри, два півфінала, майже третє місце і фінал. То, ну, то це, ми, це для нас цей турнір такий, як іде якби нагрузочний. Тобто ми хочемо там більш так підгрузитися, як можна сказати, щоб команда десь фізично побігала, там, таких, ну, таких цілей ми там не ставимо, щоб десь наігрувати, ну, все йде буде на, на фізику.
А вже наступного тижня на рівнян очікує більш серйозне випробування – міжнародний турнір «Кубок Львівщини». Суперниками «Кардинала» по групі будуть грузинська «Іберія», російський «Газпром Югра» та польський «Рекорд».
Будемо ставити цілі виграти турнір, але такого якби завдання, щоб вкрай виграти турнір, немає. Да, хочемо перевірити себе на сильних суперниках, які мають різні стилі гри, тобто Іберія, де грають майже всі бразильці, хочемо перевірити, як ми, як ми з ними будемо виглядати, так само і з Т Т Г Югра, і з польською командою Рекордом. Я думаю, що будуть дуже хороші матчі. Я от сам грав і проти Іберії, ще як грав за Енергію, за Ураган. Проти Т Т Г Югра я в прошлому, в прошлому році грав теж, і виступав за Ураган. То дуже сильна команда, мені сподобалась. І також я грав в складі Урагана проти Рекорда Бєльсько-Бялої. Скажу, що польська команда теж така непроста буде. Всі, я думаю, що буде, всі матчі будуть дуже цікаві для нас, і ми зможемо перевірити як ще молодих гравців наших, так і наших досвідчених. Подивимося, що, на що ми зараз ще здатні.
Чемпіонат в українській екстралізі стартує третього вересня і проходитиме у чотири кола без плей-офф. Творча група телеспорту побувала на тренуванні «Кардинала» за кілька годин до жеребкування, під час якого визначався календар. Тож поцікавились, з ким би і де хотів розпочати сезон рівненський клуб.
Я хотів би, щоб е, грати, по-перше, щоб десь не грати на виїзді, грати вдома. І, ну, ясно, хотілося б, щоб не було, не грати там з Енергією чи з Ураганом.
Втім, як стало відомо згодом, побажання наставника рівнян виповнилося лише наполовину. Розпочне чемпіонат «Кардинал» вдома, а от суперник буде небажаний, але добре знайомий – «Енергія». Щодо завдання сезон, то вони у нашого клубу як ніколи амбітні.
У нас президент поставив перед нами ціль завоювати якийсь трофей.
Але так не можна сказати, що от ми можемо точно будемо. Я можу сказати одне, що ми будемо боротися даже, будемо старатися боротися даже за перше місце. А це як воно піде, то це ж футбол може по-різному скластися. От.
Фаворитом сезону є команда «Енергія», також «Ураган», тому що вони е, в цьому сезоні ще уком- укомплектувалися бразиль, новими бразильцями. Також е, я знаю, що у команди «Локомотив» е, високі завдання, що в них теж стоїть завдання перед ними чемпіонство. Але я думаю, що ми теж поборемося ще.
Звичайно, нам буде дуже, не- дуже непросто, тому що якби Кардинал і в минулому сезоні показував непогану гру досить. І зараз на Кардинал будуть налаштовувати зовсім по-інакшому. Тим більше, якби ми зараз підсили, взяли там Бондаря, там я прийшов. Якби зараз е, на нас будуть налаштовуватись трошки по-іншому. Сезон буде дуже важкий. Головне, щоб всі підійшли до цього сезону в оптимальній формі і якби щоб нас Бог оберігав від травм і здоров'я, і все буде залежати тільки від нас.
З двома срібними медалями повернулися з Кіровограду з чемпіонату України зі спортивної гімнастики рівнянки Олена Васильєва та Євгенія Черній. Перша здобула медаль та виконала норматив майстра спорту у багатоборстві, друга на колоді. Обидві спортсменки є вихованками Рівненської Д Ю С Ш номер один. За підсумками змагань Васильєву включено до молодіжної збірної України, що поїде на чемпіонат Європи. Щодо Черній, то вона у складі головної збірної країни готується до чемпіонату світу, що відбудеться у жовтні в Японії. Рівненські волейболісти-пляжники найсильніші вихованці обласної спортшколи Микита Дась та Максим Черпак посіли перше місце на турнірі в рамках юнацьких літніх спортивних ігор, що проходив у Херсоні. Готував спортсменів тренер Сергій Тимчак. Рівненські дівчата Єлизавета Степаненко та Анна Черпак виступили не так вдало. У них п'яте місце. Майже одразу після змагань у Херсоні Микита та Максим вирушили до Литви на юнацький чемпіонат Європи. Чемпіонат України з плавання фінішував у Євпаторії. У змаганнях молоді рівняни здобули низку медалей. Марина Кирик та Валентина Мовчинець на дистанції вісімсот метрів вільним стилем виграли золото та срібло відповідно. Андрій Цупрук здобув бронзу на дистанціях сто та двісті метрів брасом. Аналогічне досягнення у Сергія Варварука, щоправда, у плаванні на спині. дев'ятнадцятий чемпіонат України з планерного спорту стартував біля села Воронів, що у Гощанському районі. За медалі борються представники Київської, Дніпропетровської, Вінницької та Рівненської областей. Усього шістнадцять учасників. Триватимуть змагання до вісімнадцятого серпня. Якщо не завадить погода, польоти відбуватимуться щодня. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь з телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.